Живий символ держави посеред міста. З нагоди Дня єднання прикарпатці утворили живий Герб України.
Для нас дуже важливо, щоб ми акцентували увагу на свої символи, на герб, на державний прапор, на нашу українську мову, на наш гімн України. Це має величезне значення. Тому ми сьогодні хочемо акцентувати увагу, власне, на нашому символі, на гербі України.
Такий флешмоб, наголошують організатори, влаштували вперше. Нині участь у дійстві взяли понад півсотні учасників.
Ми вирішили таки відзначити цей день єдності, тому що він є важливий, тим більше країна зараз в такому нестабільному стані. І єдність – це те, що нас тримає, це те, що об'єднує північ, південь, схід та захід, наша така патріотичність, наша така віра в майбутнє і наша саме єдність.
Саме молодь – це рушій нації, рушій країни, і в першу чергу вони повинні запускати ці флешмоби, вони повинні щось робити, заохочувати інших людей, долучатися. І таким чином ми хочемо показати, що молодь Івано-Франківська може щось зробити, і це буде корисно для інших людей.
Посилити консолідацію українського суспільства, проявити стійкість до зростання гібридних загроз та інформаційно-пропагандистського впливу – це головна мета Дня єднання. Сніжана Куршовська, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанії «РАІ».